Вівторок, 13 червня, і ми традиційно говоримо про особливі події в Україні та світі. З вами Дмитро Поліщук. Мої вітання. Сьогодні, 13 червня, саме цього дня 1892 року в Києві запрацював перший в Російській імперії трамвай. А 1983-го в США почали продавати перші у світі мобільні телефони завдовжки 33 сантиметри. В Естонії, Латвії та Литві сьогодні День жертв комуністичних репресій. У Киргизстані – поминальний день. У державному календарі День визволення Маріуполя від проросійських терористів. У народному – Єрмій розпрягальник, коли слід завершувати посівну. На фронтовому Донбасі у понеділок, 12 червня, гібридні окупаційні війська 57 разів обстрілювали наші позиції. Загинув один український воїн, ще п'ятеро поранені. Також повідомлено про загибель у зоні АТО відомого українського спортсмена, майстра спорту з карате Тараса Білоцького. Сьогодні день визволення Маріуполя від проросійських терористів. Втім, через 3 роки справа із завершенням антитерористичної операції не зрушила з мертвої точки. Отож, сьогодні ми запитали у житомирян, чи є перспективи, а головне майбутнє у мінських домовленостей, які, по суті, і покликані вибудувати шлях до вирішення конфлікту.
Заново збиратися і знову щось вирішувати, тому що вони вже є неактуальними. Їх ніхто не виконував і не виконує.
Я, чесно кажучи, не слідкую за новинами останнім часом. Ну, мені здається, що ніяких зрушень не видно. І вони не думаю, що вони працюють. Ну, чесно кажучи, я над цим не задумувалася через те, що це не в моїх силах, а наша влада нічого для цього не робить. Тому я думаю, що це просто навіть немає сенсу обговорювати через те, що нічого не зміниться, на жаль.
Ой, розумієте, я вже людина не молода така, але я так говорю, як хазяйка. 3 роки тому назад у нас армії не було. І ми мусили так себе вести. А зараз вже армія є, мені здається, треба щось робити.
Як вам сказати, нічого вони не роблять. Наша влада і вся проблема в нашій владі.
Їх давно треба було ліквідувати. Розумієте?
Я так думаю, що дуже багато ми робимо таких недієвих справ. Треба ж міняти принцип, взагалі принцип підходу до цієї справи.
Но я считаю, что Минские соглашения никак не влияют вообще. Построить забор между нами и Россией, такой, как сделали, например, в Израиле между Палестиной и Израилем. Это единственное решение.
Я вважаю, що треба тільки по-новому, тому що стара система, яка існує зараз, вона не є ефективною. Я вважаю, що є маса молодих людей, які мають здоровий глузд для того, щоб дану тему розтлумачити і знайти підхід, і правильно її зрозуміти, щоб це питання вирішити, тому що та база, яку вони зараз, ну, база, закони і тому подібне роблять, воно не є ефективним. Тому потрібно більш правильно до цього підійти, щоб розумні люди це зробили. Тому що, як ми бачимо, в нас розумні в кавичках виходять.
Ще одна важлива подія цих днів – початок роботи дорожньої поліції. Вчора 70 правоохоронців виїхали на 4 основні автомагістралі нашої країни. Ми вирішили запитати у житомирян, які обов'язки варто покласти на нових поліцейських, аби рух на автодорогах України дійсно був безпечним.
Вважаю, що в першу чергу має бути чесність зі сторони працівників поліції, і все буде, <laughs> на моя думка, все. Виконувати правильно свої обов'язки працівникам поліції. Все.
Хай які хочуть там обов'язки виконують, тільки щоб не доїли водіїв. <laughs> І все. А так, ну що, ну, основні обов'язки, щоб безпека руху була, щоб мажори п'яні не ганяли. Все.
Просто слідкувати за рухом, ну, не чіплятися, там, аби заробити. Я вважаю так.
Мені здається, що не потрібно знову видумувати велосипеди, кажу, да, а робити те, що вони робили раніше, але робили добре. Якщо забрати всю цю, скажімо, вибіг з кущів, там, а залишити професійність, по великому рахунку будь-якій такій соціальній службі повинна бути професійність. Тобто вони, певне, в рамках закону мають виконувати свої обов'язки, виконувати їх як найкраще. Оце головне. А інші моменти – це вже, скажімо, якісь політичні там інсинуації, вони загалом не мають великого значення. Тобто всі за безпечний рух, всі за те, щоб дійсно були професійні люди, які, виїжджаючи на те чи інше ДТП, Знали, що робити, і не боялись там, чи депутат, чи інша якась особа вести себе і коректно, і професійно загалом.
Ну, по-перше, я думаю, що має пройти певний час для того, щоб люди звикнули, водії, до цієї нової служби. І, по-друге, це має бути служба, яка допомагає справді водіям, не просто зупиняє там і штрафує, але допомагає, підказує, як краще, наприклад, якщо водій їде там без увімкненого світла, зупинив, підсказав, або, наприклад, якісь такі певні моменти. Я думаю, що це має бути допомога, і як в Європі, звичайно ж, це має бути підсказки. І ще також важливо, щоб саме ця служба, вони вчилися, знаєте, етикету і правильному відношенню до водіїв, як у нас роблять в Європі. Представлятися, правильно зупиняти.
Ще одна резонансна новина вчорашнього дня. В США генеральні прокуратури штату Вашингтон і Меріленд подають в суд на президента Дональда Трампа за фактом отримання його бізнес-імперією платежів і подарунків від закордонних урядів. І про інші особливі події та факти у житті України та світу. В Україні почав діяти закон про заборону георгіївської стрічки. У Києві вандали виламали герб України біля пам'ятника Магдебурзькому праву. В Росії повсюдно пройшли мітинги протесту проти корупції. Влада затримала сотні їх учасників. Зокрема, затримано лідера опозиції Олексія Навального. У результаті землетрусу в Егейському морі постраждали більше 10 осіб. У столиці Венесуелі Каракасі в ході масових протестів підпалили одну з адміністративних будівель Верховного суду країни. Про це повідомляє портал «Ель Насьональ». Демонстранти закидали будівлю коктейлями Молотова. В результаті постраждали 3 людини. Відзначається, що дії протестуючих стали відповіддю на недавній вердикт Верховного суду, який дозволив президенту країни Ніколасу Мадуро без проведення референдуму скликати Національну конституційну асамблею для внесення поправок в основний закон країни. Нагадаємо, у Венесуелі вже більше 2 місяців тривають антиурядові виступи, в організації яких влада звинувачує опозицію. В результаті сутичок демонстрантів силами правопорядку загинули десятки людей. Чергова трагедія в Житомирі. Сьогодні вранці закінчив життя самогубством 18-річний юнак із села Кодні. О 6 ранку він стрибнув з підвісного мосту, висота якого 43 метри. За повідомленням прес-служби Головного управління Національної поліції в області, напередодні він посварився з дівчиною і таким чином вирішив звести рахунки із життям. І ще про особливе у нашому краї.
У Коростені затримали бандформування, яке збиралося пограбувати найбільший ювелірний магазин у місті. Аби відволікти увагу сил правоохоронців, зловмисники збиралися одночасно підірвати стратегічну будівлю неподалік міста. Угрупування складалося з колишнього розвідінструктора військ спеціального призначення та двох місцевих мешканців. Організатором злочину був місцевий кримінальний авторитет. Під час обшуків у фігурантів справи співробітники Служби безпеки України вилучили речовини для виготовлення саморобних вибухових пристроїв. Біля ж обласної ради бібліотеки в Житомирі, біля обласної бібліотеки, перепрошую, в Житомирі стартував урбаністичний проект «Майстерня міста». Обласна філармонія закриє в четвер свій концертний сезон великим концертом за участю артистів із Хмельницька. У Житомирі ж багатодітна мама народила 12-ту дитину. І завершую традиційно незвичайним. В Єгипті біля древньої столиці Олександрії археологи виявили усипальницю, ймовірно, соратника Олександра Македонського. Її вік між 323 і 30 роками до нашої ери. У ній чотири просторі зали з погребальними камерами, які прикрашені барельєфами і письменами давньогрецькою мовою. Знайдено майже 300 унікальних артефактів: керамічний посуд, теракотові статуї і глиняні лампи. Вчені продовжать розкопки у новому археологічному сезоні, який стартує вже у вересні, а поки що намагаються розшифрувати знайдені ієрогліфи. З такими новинами ми підбиваємо підсумки інформаційного дня, а я з вами прощаюсь. Гарних всім нам новин. Побачимось!